Всіх 10 грудня. І в цьому відео давайте розберемо вчорашнє інтерв'ю Зеленського і його заяви вже після того, як ми з вами всі почули Трампа. За Трампа я спитаю в окремому відео, не хочу це все до кучі сюди кидати. Давайте заяви Зеленського. Він каже, що в нас немає сил та підтримки, щоб повернути Крим. Ось так. Нічого дивного. Нічого дивного. У нас немає сил та підтримки, щоб повернути Крим. Ми це і так прекрасно знаємо. Україна, трійка кубків, захист, війна, дурень, тупик. Ну, з Кримом тупик. З Кримом тупик. Для того, щоб повернути Крим, потрібна сила, потрібні люди, потрібно багато авіації. Це ж як контрнаступ. А хто нас підтримує? Хто? Трамп? Він з Путіним. Європа, ну, підтримує, звісно, але ж ви ж розумієте, що таке. Це таке для підтримання трусів, щоб труси не спали. Тому, понятне діло, що ми не можемо повернути Крим. Так, ну давайте спитаємо, чи колись Крим повернеться в склад України. Колись Крим повернеться в склад України. Колись. Колись. Майбутнє, диявол, повішений. Ну, з цим, звісно, дуже важко. Тут десятка жезлів, повішений, диявол. Поки керує в Росії диявол, на жаль, повернути Крим нереально. А хто знає, вдруг після Путіна буде наступний диявол. Розумієте? Далі каже Зеленський, що США не готові бачити Україну в НАТО. Ну, понятно, що не готові. Ні США не готові, і Європа там також. Ну, деякі, звісно, готові, а вони ж там голосують. Поки не буде всіх голосів, то ні. Європа, США не готові нас бачити в НАТО. Це він натякає на що? Що гарантій безпеки не буде, Зеленський. Туз кубків, наше бажання. Дурне бажання. Це взагалі дурне бажання бути в НАТО. Бажання, дурість, мир. 10 монет, страх.
Ніхто не хоче нас брати під своє крило. А чому? Всі знають прекрасно чому. Тому що в Росії далекоглядні плани на Україну. Зеленський, 9 кубків, в очікуванні, луна, башня і туз жезлів. Зеленському зараз пропихують документ по луні. Ось, обручка. Обручка — це те ж саме, що піти в ЗАГС, поставити підпис. Луна і башня. Зараз йому підсовують документ просто луна і башня. Ну і що буде? Він його підпише, оцей документ. Луна, башня, оця обручка для Зеленського. Він підпише його. Боротьба. Поки що боротьба йде. Намагається щось змінити. Боротьба, зустрічі і якісь зміни. Щось змінити, щоб там допомогли щось змінити, пов'язане з Росією. Щоб на Росію був якийсь тиск, да? А його щось нема. Трійка мечів, вищий суд, победитель, військові, тупик. А ще й на фронті в нас тупик, дивіться. На фронті в нас важко. Король мечів, тупик і фронт. У нас на фронтах Донеччина і Запоріжжя, там дуже важко. Вони пруть з такою силою, і це все зроблено спеціально. Пруть з такою силою, що просто кошмар. Ну і що по итогу? Зеленський щось підпише, оцей документ? Уход. Правосуддя, імператор. Уход, правосуддя, імператор. Я би сказала, що може піти зі свого поста, може полишити свою посаду, або будуть вибори, правосуддя, імператор, правосуддя, по закону. Але карта уходу і знов карта уходу. Дорога, смерть, дорога, смерть, помірність. Ви знаєте, навіть США і цей Путін, вони не хочуть, щоб Зеленський підписував, вони хочуть, щоб хтось інший підписав. Їм це було б вигідніше. Ну, в общем, знову випадає карта уходу. Тут ну, дуже складна ситуація. Дуже складна ситуація. Якось з цього Україна зможе вибратись з цього болота, в яке нас загнав Путін, Трамп. Україна зможе якось вибратись більш-менш в нормальній позиції. Україна вибереться з цього болота. Ну, плани, роздуми, Україна, страх, страх України. Нас залякують. Свято, гроші, війна. Грошима, фінансами, допомогою, зброєю.
Україна з цього всього вибереться. Болото. Зірка, розпач. Знов тут території віддайте. Знаєте що? Головне зараз в Зеленського вибити нам захист. Ось. Вибити захист, якісь гарантії безпеки. Щоб знов по правосуддю, ось, по правосуддю зараз Зеленський їздить і вибиває якісь гарантії безпеки. Оце найголовніше. І з територіями, звісно, тут вообще тупик. Ладно, давайте спитаємо, чи виб'є Зеленський все ж таки і хоч якісь гарантії безпеки. Чи виб'є Зеленський хоч якісь гарантії безпеки, щоб ми могли це підписати і хоч трохи мати надію, що Росія знов сюди не полізе. Чи виб'є Зеленський хоч якісь гарантії безпеки? Україна, війна, хитрість. Ага, всі хитрять, ніхто не хоче на 100% гарантувати. Угу. Гроші дамо. Гроші дамо, зброю якусь там дамо, продамо, а ось з гарантіями безпеки захистіть себе самі. Важко. Важко. А що буде з територіями? Що буде з територіями? Оцей план стосовно територій. Що буде з нашого боку, які будуть дії? Ілюзія, диявол, обмеження, Україна, 5 монет, колісниця. З такими темпами, да, то диявол може просунутись і захопити ці території, ну, я не знаю там за скільки. Ну, швидше, ніж це було раніше. Вибір. Вибір, війна, вищий суд, знов власність, імператор. Тут вообще тупик. Уход от солнца и тупик. Уход от солнца и тупик. Що там тупик, що тут тупик. В общем, два тупика. Тупик гарантій і тупик території. Ладно. Ви бачите, мені не дають відповідь. Немає відповіді. Якось вирішиться це питання території, гарантії безпеки. Чи вирішиться це питання території та гарантії безпеки для України? Дурень. Плани. Є ще якийсь таємний план. Тобто є ще якийсь таємний план. Може щось ще змінитися. Сім мечів, обман, війна, Україна. Обман України і тупик. Ну, знов, рішення нема, тупик.
Але тут є якийсь таємний план. Ось. Що це за таємний план? Щось новий таємний план. Ієрофант. Це Європа. Це якісь такі лідери, яких ми не знаємо. Ну, тобто, ну, ми про них нічого не дізнаємось. І що це за таємниця? Нам можуть дати щось мощне, туз монет. Щось мощне нам можуть дати. І це може зіграти нам на руку. І це якийсь таємний план. Ну, в общем, хай він буде таємним. Так, що там ще Зеленський вчора казав? Він казав, що зараз я не веду, ми не ведемо перемовин з Росією, бо вони не зацікавлені. Чи дійсно Росія не зацікавлена? Хоча перемовини ж були. Перемовини були, там був Буданов в Абу-Дабі, там була Росія, там була США. Таємні перемовини все ж таки, я думаю, йдуть. Ану, покажіть, чи йдуть перемовини між Україною та Росією. Верховна Жриця і Україна, звісно, йдуть. Таємно, таємні перемовини йдуть. Да, вони не на всевидящее око, вони таємні, вони йдуть. Якщо Росія буде готова до енергетичного перемир'я, Україна готова. Чи погодиться Росія на енергетичне перемир'я з Україною? Чи погодиться Росія? Треба повне перемир'я, а не енергетичне. Мир. В принципі, їм вигідно погодитись, але вони ще не досягнули своєї бажаної цілі. Понятно, Росія? Вони ще не добили нас. Не добили. Є три документи про мир. Рамковий документ із 20 пунктів. Він постійно змінюється. І другий документ про гарантії безпеки. І третій документ про відновлення України. Тобто у нас три документи. Україна та Європа ще не передали свій мирний план США. Сьогодні або завтра ми це зробимо. Ну і толку з нього. Фу, блін, Україна та Європа скоро США передадуть свій мирний план. І що? І 8 мечей, обмеження. Повтор того, що було. Помірність, перемога, захист. Ще раз кажу, найголовніше зараз для Зеленського і взагалі для України, всі добиваються захисту нас від повтору того, що було, знов на нас наступу. Ну і, понятно, знов території показує.
Україна застосовує ракети «Довгий Нептун», Паляницю, Фламінго, Сапсан. Все це летить на Росію. Що це дійсно ці всі ракети Нептун, Паляниця, Фламінго, Сапсан. Все летить на Росію. Не знаю. Сонце. Ну, щось летить, в принципі. Колісниця, мир, 5 монет. А просто невелика кількість. Да, щось летить, але на сонце, ну, тобто на те, що нам щось летить, але на колісницю тут якісь аеродроми, але може, Крим навіть сонце, або цей, як називається? Ну, російські оці всі узбережжя. Летить, але не така велика кількість.